Без скандалу не обійшлося. У Березному відбулася сімдесят перша сесія міської ради. Під час засідання чимало суперечок виникло, коли депутати розглядали питання продовження оренди земельної ділянки для місцевого підприємця Олексія Денисенка. Право оренди землі березнівчанин виграв на аукціоні, встановив там комерційний кіоск та здав його в оренду.
Я здав в оренду е, своє приміщення е, під бренд е, Галя. І е, вони вирішили дос- добудувати е, с- свою власну будівлю. Ось. Але цю будівлю зі мною ніхто не узгоджував. І це відбулося настільки швидко, ну буквально там день, два, три, і вже було побудовано. І мені повідомлено було, що ця ділянка була, на, е, на якій стоїть ця с- само, самовільне будівництво, бу- виставлена на аукціон.
Земельна ділянка підприємця розташована в межах Березнівської автостанції. Міський голова Руслан Пилипчук вважає, що нове приміщення там збудували самовільно та з порушенням чинного законодавства.
Є елементарні вимоги. По-перше, як тільки вони побудували, вони було світло приєднано від Денисенків до цього самовільно збудованого малої архітектурної форми. Стіна в стіну не може бути. Є елементарні правила, державні будівельні норми і правила, Д Б Н називаються, має бути не менше восьми метрів. Там, ну, це вони збудували і тепер вони розказують, що це не їхнє. Ми їм ще два місяці назад просили, писали офіційні листи, будь ласка, знесіть самобуд. Вони не знесли.
Під час розгляду цього питання деякі депутати наполягали ухвалити справедливе рішення, аби діючі орендарі продовжили працювати та сплачувати податки у бюджет громади.
Я не розумію, скажіть мені, будь ласка, чому ми самозахват відносимо до земельної ділянки, яку орендує от людина з дві тисячі десятого року. І зараз, коли ми будемо голосувати знову це питання, у нас знову виникне ось ця колізія. Рік часу пробіжить, шановні депутати, ми навіть не встигли побачити, коли пробіг. Ми повинні підійти комплексно до вирішення даного питання.
У підсумку продовження права оренди міські обранці не підтримали.
Томилович за. Хилюк утримався. Хилюк не голосує. Рішення не прийнято.
Також під час сесії затвердили програму місцевої комунальної установи «Пожежна команда села Балашівка», у якій працює дев'ять рятувальників.
Це комунальна установа, місцева пожежна частина. Люди отримують заробітну плату. Вони ходять в караули, дежурять і при якомусь виявленні якоїсь надзвичайної ситуації вони виїжджають для їх ліквідації.
Окрім того, на сесії ухвалювали рішення щодо виділення землі для учасників бойових дій, що проживають у громаді. Загалом засідання тривало близько двох годин. Депутати розглянули понад шістдесят питань. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.